Привіт, про. Сьогоднішній наш подкаст, ну не подкаст, <laughs> це відео, да, тому що треба не тільки слухати і дивитися. Сьогодні я вам розкажу про деякі корисні сайти, ресурси, які будуть вам допомогою в вашому розвитку. Це буде стосуватися не тільки, не тільки роботи з мовою програмування, да, але і з даними, тому що зараз дані починають, ну, набирати певну популярність, як ви бачите, да, вони і там, і там мількають, і, в принципі, я вам надам такі ресурси, які вам допоможуть в якійсь частині безкоштовно оволодівати знаннями, да, в самостійному режимі, тобто, ну, ви оціните теж, матимете змогу оцінити їх корисність для вас. Так, тому давайте пройдемося по основних, я отак от в закладочках їх виразив. Так, давайте перший. Перший сайт, який я хотів би розглянути, це Kaggle. Я так вимовлятися. І про що, про що тут? Да, ми бачимо, що тут у нас є і курси, у нас, да, у сайті <laughs> і курси, і датасети, якісь змагання, да, ось хто на Kaggle, да, це у нас просто ті, хто навчаються, проходять курси, якісь змагання, форуми, це девелопери, які, яким цікаво знати, да, там, ну, дивитися якісь моделі, датасети, да, датасети – це набірка якихось даних, які теж можна використати в роботі для аналізу і так далі. Це ресерчери, та ось для них, ну, теж вони ось тут використовують і моделі, да, прям набірки якихось хаби моделей, да, змагань, ну, в общем, така двіжуха. Що я, на що я буду спиратися, коли буду розглядати ці сайти, ці ресурси? В принципі, на можливості чомусь, чогось, да, безкоштовно навчитися, тому що все, що коштовно, це дуже добре, да, і вам приділяють увагу, і, в общем, все, але все ж таки треба озброюватися всім, всією набіркою. Ну, Competitions, да, тут у нас є можливість, ось тут навіть якісь, я так розумію, призові фонди, навіть, да, якісь по цих змаганнях. Ну, це, якби я в таких штуках не приймав участь, да, але тим не менше, ось тут є, і можна по всяким тематикам це проходити. І з цікавого, що в нас може е, значить, бути для нас цікавим, це датасети. Да, ось тут, звісно, trending датасети, які в набірки даних, які зараз в тренді. Ну, звісно, в тренді, да, але не дуже хороша така тема. Да, і cancer data, потім про COVID, коротше, виходить, да, інформація про болячки, всякі хвороби в тренди, якісь M B A admission dataset, ну, в общем, Global Bank Money, Transaction, якісь датасети, да, ну, і, в принципі, можна заходити сюди, читати, да, що тут карточка цих даних, ну, і, в принципі, якісь коди, да, які будуть стосуватися, ну, для того, щоб отримати ці дані і використати їх у себе. Модельки ми не будемо, да, але вони є. Я більше до ось цієї вкладочки Learn, значить, там, де навчання відбувається. Тут є набірка курсів. Зараз, да, що ще? More, Community, Host, Progression, Documentation. Значить, стосовно курси, курсів, вас тут може цікавити, як джавістів, як тих, хто займається, да, тому що у мене на каналі це і великий шмат інформації по Java, це робота з, ну, тим же Excel, да, з чого я починав, це робота з, ну, англійською мовою, да, але це окрема стезя, тут ми більш такі технічні моменти дивимось. І в рамках Java спеціальності, звичайно, що є робота з базами даних, в тому числі з S Q L. Тому для вас, джавістів, тут корисним буде ось, можливо, Intro to Programming, буде корисним Intro to S Q L, Advanced S Q L, да, і, ну, в принципі, Computer Vision, там то вже на up to you, як кажуть, да, Machine Learning, в принципі, упор на у Kaggle на роботу, да, ось тут прям Python так окремо, ну, давайте заглянемо.
Intro to Programming, да, це початок, ну, ось Preparation for Python, да, тут якась підготовка. Окей, я думав, тут буде у нас щось про Java, але <laughs> тут більше про, про Python, але ми тоді йдемо в Intro to S Q L. Бачимо, що е, тут є безкоштовна можливість е, да, повчитися. Ось, ну, будується на Python, але я вам так скажу, що будується на Python теоретична якась частина, яка допомагає витягнути big data, да, велику якусь кількість даних із, ну, з, з якогось сховища, але, в принципі, вам тут важливо е, прощупати order by, да, там якісь joining, ну, в общем, такі речі. Тут я бачу шість уроків, які на три години, да, estimate, тобто оціночно три години. Звичайно, що три години це не займе, да, тому що, ну, вам треба буде і почитати, тим більше, що тут англійською мовою, да, але ви навчитесь S Q L для роботи з базами даних, да, використовуючи Google BigQuery. Корисно? Корисно. Повернемось назад і трошки заглянемо до Advanced S Q L. Бачимо, що тут приділяється увага join, union, да, аналітичним функціям, якимось вкладеним речам, да, і напису яким, якихось ефективних query. Query на introduction, бачимо, що е, додатково тут, ну, в общем, query формується, да, як звертатися до бази, ну, в общем, така комбінація, да, і те, що ви будете отримувати. Ну, в принципі, для тих, хто хоче використовувати S Q L, да, в, при роботі, в тому числі з великими об'ємами інформації, то, в принципі, дуже корисно. Да, тут оцінювана кількість годин, яка у вас займе, це чотири години, тому welcome, да, ось сюди заходите і досліджуйте. Це у нас був перший такий сайтик, да, в якому корисність в тому, що тут є дата, дані, пов'язані з роботою з S Q L, а також інші якісь корисні теми, да, той же самий machine learning, да, але, в принципі, із мінусів я би виділив для джавіста те, що тут <laughs> Java, Java немає, але тут є S Q L, да. Ось так, але, в принципі, для того, щоб ознайомитись, у кого там були якісь сумніви, да, Python чи Java, там, да, що, що вибрати і так далі, то, в принципі, елементи питонівські, які тут використовуються, ви можете просто прощупати, наскільки ви розумієте синтаксис, наскільки він вам зручний, да, і, в общем, щоб теж, можливо, зацікавитись і розвиватися і паралельно ще в цьому напрямку. Ну, чому ні? Другий ресурс – це edx крапка org. Bring your goals into focus, да, все так прекрасно. Про що тут? Давайте одразу заходимо на Learn, да, і бачимо, що тут просто плеяда ціла курсів в різному розрізі. Да, ось можна взяти курс, зараз, ну, як курс, да, в browse шукати по, в, типу, по костах, да, це значить по оплачуваності або безкоштовності, по скілах, по складності, по партнер, партнерам, да, які залучені. Бачите, Google A I курси, там Harvard, Harvard, I B M, ну, в общем, купа, да, тобто можна туди заглядати. Можна сертифікати отримувати, degree, якийсь рівень, bachelor а, мастера, да, ну, в общем, є якісь можливості. І причому, як бачите, тут по темах, да, тобто це може бути і A I, Artificial Intelligence, да, штучний інтелект, це є і data напрямок, як бачите, data напрямок, тут і Power B I, і S Q L, і аналітика, і той же MySQL, да, тобто у нас, в принципі, ну, ми теж дотичні, перетичні, да, якось ми йдемо <laughs> поруч з всіма ось цими наборками, тому, ну, все це є, да, Postgres, S Q L, ну, в общем, Big Data і так далі, тобто можна заглядати сюди, навчатися, ну, фінанси, business administration, да, computer science, як бачимо, тут у нас, <clears throat> ну, кстати, cyber security теж певні топіки, decoding, software development, да, ну, в общем, давайте заглянемо, просто подивимось хоча б, да, от software development, що тут нам надається, ну і бачимо, що набірка курсів, да, в Executive Education, мастер програми, в принципі, можна шукати, да, от Full Stack Application Development Project, курс, який можемо дивитися, ну, в общем, шукаємо A W S, да, як, як його освоїти і так далі. Зараз хочу знайти А чи Є, да, от what do you want to learn? І якщо я хочу Java вивчити, да, от я ввожу Java, Бачу, що для Java у мене результатів аж майже тисяча, да, і, в принципі, от предмет, який у мене з Java, да, типу скіли там і так далі. Ну, learning type. Я дивлюсь, да, що мені цікаво. Перше, show more. Якою мовою це викладається? Ну, скоріш за все, да, буде або англійською, або англійською. <laughs> Окей. Availability, subject, skill, да, ось все, apply. Тобто я його зрізав, да, і, в принципі, відкриваються можливості далі. Тут я, звісно, ще одним оком дивлюсь, що було безкоштовно, да, але треба треба подивитися, да, ну, наприклад, там якийсь Introduction to Object Oriented Programming with Java. Заходимо сюди. Як бачимо, там і Fundamentals, да, Free Optional Upgrade Available, да, типу самозайнятість шість тижнів по п'ять-шість годин на тиждень, да, можна заенролитись. Ну, як бачите, сьогодні у нас дев'ятнадцяте, да, тому типу enroll, залучення може відбуватися одразу сьогодні, да, <laughs> або от ще July тут наступне. Ну, в принципі, <clears throat> ви читаєте, що це за курс, да, що ви будете вчити і так далі. Наскільки мені відомо, да, так, інструктори, ways to enroll, free. Якщо це у нас free, то, в принципі, окей. Тут, наскільки мені відомо, отримання саме сертифікату у вас може зайняти якісь гроші, да, але, в принципі, ну, залучитись, долучитись до вивчення, да, ви можете. Давайте спробуємо щось, можливе, можливо, посерйозніше, да, яке... Так, programs, курси, як бачимо, shows. Так, Java Pro. Ось тут, наприклад, вже не сказано, що це free курси, да, і, скоріш за все, це е, вже якийсь paid варіант. Да, читаємо, що тут нас чекає. This course is archived. Ага, цей курс архівований, да, можна подивитися матеріали. Ну і, в принципі, зараз просто researching такий, да, як, ага, треба зааплайтися, ну і, в принципі, продовжити, да, вивчення цих матеріалів. Але, в принципі, я думаю, це достатньо корисний ресурс, да, для того, щоб його промоніторити і знайти для себе щось цікаве. Так, наступне, наступне, що ми можемо, на що треба звернути увагу, з моєї точки зору, це ось такий сайт Udacity. Теж достатньо цікавий, структурований сайт, да, в якому нас цікавить розділ Learn, да, для навчання. Тут бачимо, що є у нас щось популярне, є в курси, звичайно, S Q L той же самий, аналітика, да, і так далі. Так, нас цікавить programming. Відкриваємо цю частину Programming and Development. Так, і ось, от, ну, як, коли ми вже на цій сторінці, да, як бачите, типу, можна вчити по шляху, да, по job title, типу frontend, full stack, iOS, Android і так далі. Тут я бачив ось View All, да, популярні, типу, програми для навчання. Клікаємо View All і попадаємо в цілий розділ, який займається ось цим програмуванням, розробкою, да, ось цих навчальних програм. Перше, що нам треба зробити, це вибрати free, да, тому що, ну, нам, нам, нам цікаво безкоштовне зараз. Да. Ну, звичайно, що up to you, і якщо ви прийняли рішення витратити на навчання, то ви можете тут дослідити, можливо, якась цікава набірка тем, яка буде вам підходити. School, Data Science, да, ось Programming and Development, тобто ви можете вибрати будь-що, будь-який напрямок, да, або сет, який вам цікавий, skill, Data Pay Plan, в общем, скіли.
Так, level, beginner, intermediate, да, так, duration, години, дні, <laughs> тижні, місяці, ну теж, коротше, ну, на будь-який е, смак, да, то курси або nanodegree програм, ну, типу, я, типу, як в якості програми, да, для отримання рівня певного. Ну, і сортуєте, да, або на, по рейтингу, або по оновленнях, або по популярності, так, і, ну, як, як забажаєте. Е, Нас цікавить Java, да, наприклад, ну, хоча бачимо, що тут і Python теж відкористовується, у нас Java, функціональне програмування, JavaScript, Kotlin, Android, та, ну, тут ми маємо, звісно, потрудитися трошки, пройтись, да, по цих сторінках і знайти теж для себе щось, щось цікаве, ну, наприклад, там, з архітектура і дизайн, да, нашого софтвера. Бачимо, що це вже давній такий курсик, да, ну, як давній, він в двадцять другому, ось, no experience required, сказано, що не треба якогось experience а, і, в принципі, lesson и пішли, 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 да, дивимося, що їх тут аж тридцять штук, і, в принципі, морально вас готовлять, да, ось хто, хто був taught by the best, да, інструктори, які тут викладають, ну, в принципі, enroll итеся, заходите, да, і починаєте це навчання. Java Functional Programming. Ну, в принципі, інтерфейс, да, всюди однаковий, бачимо щось таке в intro, да, вообще простіше. Змінні типи даних, типу поток, якісь умови, функції, цикли, IntelliJ, да, і відлад, від, від, як налагоджування, да, програми, ну, в общем, якісь базові речі. Я так розумію, що це буде англійською мовою, тому ви, ну, маєте якби психологічно бути готовими розбирати не тільки знання, да, але ще вам буде навалено шмат <laughs> англійського тренінгу в, ну, в, в додачу. Так, так що, ну, рекомендую, да, вибирати, досліджувати, ну, в общем, що тут ще Data Science, в принципі, я не буду туди залазити, да, тому що, ну, в принципі, більше заточуємося ми на те, що пов'язане з Java, да, і з базами даних, і, ну, якщо десь буде мількати, ще можна цей Excel, наприклад, да, але так, ну, поверхностно, дотично, тому що, просто тому, що він пов'язаний з витоками, да, по моєму каналу. Наступний сервіс, сервер, сервіс, який у нас буде в огляді, це Udemy. Це достатньо популярна така штука, да, ось бачимо, що тут прям в Py, і Python, да, типу, на першій сторінці. Все, що з базами даних, да, з даними, з обробкою, ну, в общем, Python, Excel, Web Development, JavaScript, Data Science, конечно же, Amazon A W S. Ну, окей, ми теж тут маємо знайти, да, категорія, нас цікавить Development, і в якості development Software Engineering. В Software Engineering бачимо Java алгоритми, мікросервіси, архітектура, ну, в общем, дата-структура, да, ну, в общем, все, що може нам зацікавити. Ну, давайте, наприклад, Java алгоритми. Куди ж без них? Курси, да, формуються курси. Java Algorithm Studio Also Learn, да, нам підказує, в якому пулі знань взагалі ця тема знаходиться. Тут, звичайно, вже а, якісь платні версії, і насправді а, в тій набірці, да, ось у нас All Java Algorithms Courses, а, ми можемо теж відфільтрувати, йдемо там, де price, да, і знаходимо галочку free. Бачимо, що із free у нас <laughs> тільки одна. Ну, ну, ні, ладно, я, ну, <laughs> зрозуміло, да, у кожного, у кожної платформи щось є безкоштовно, да, але так, щоб так мало. <laughs> Ладно. The Science of Computation and Computing with Java. Да, ось така, такий курс у нас free. Бачимо, да, що його, у нього рейтинг, дивимося по рейтингах, скільки студентів, да, сорок вісім хвилин on-demand відео, ну і course content, да, опис, бачимо, що тут у нас introduction, да, які проблеми вирішуються. Ну, в принципі, якби і не дуже багато, да, в, в такого, ну, окей, да, більше заточений, мабуть, на paid. Але давайте подивимося ще, що тут є. Software Development, ага, це Tools, Engineering, архітектура, наприклад. Що стосовно питань Software Architecture, теж відсортуємо По прайсу, да, ось тут ще три якихось курси, бачимо. <clears throat> три D Max це Software Design Patterns, да, паттерни. Free, free tutorial, да, вільний доступ, такий, да, навіть туторіал. Бачимо, що рейтинг, ну, більше, ніж середина, да, я не скажу, що з п'яти три з половиною це прям супер круто, але тим не менше. п'ять цілих шість десятих тисяч студентів, це, в принципі, ну, непогана така кількість, тому можете теж на це звернути увагу, на цей ресурс і поколупати, можливо, якісь більш специфічні вимоги у вас є, і саме пошук знань в якійсь вузькій, вузькій тематиці додаткові, да, від Java. Так, і ще один, одна платформа для навчання, DataCamp. З нею, звісно, було круто в Спочатку, ну як спочатку, круто в чому? В тому, що багато платформ для українців надавали можливість безкоштовно користуватися ними, да, от як я вам говорив про платформу по вивченню англійської мови, да, і ця платформа, вона теж була з таким, з такою пропозицією, але згодом цей грант, він чомусь зник, да, або, ну, якби ви можете знайти формочку для заповнення, але коли вам буде відповідь на неї і чи нададуть вам безкоштовний доступ до всієї платформи, щоб ви вивчили щось, то це вже не гарантовано, да, на, на сьогоднішній день. Але все одно ми йдемо сюди, да, бачимо, що тут є і курси, і якісь і по технологіях ми можемо вибрати. Бачимо тут, звісно ж, S Q L, той же Power B I, да, ну, там табло з базами даних, Git, да, тут ми можемо помітити. Ну і в, із корисного, мабуть, це не, не тут, да, але ну, в змагання, на яких сайтах як, на деяких платформах впроваджують змагання, на деяких не впроваджують. Тут у нас є такий елемент, а ось нам цікаві курси, да, ось курси, наприклад, Data Software Development. Ну, давайте заглянемо просто всередину. Ага, просто software не можна, да, треба щось конкретне. See all courses. Давайте подивимося всі курси. Подивимося, що можна взагалі вибрати в, на цій платформі. S Q L. Бачимо з S Q L, да, типу ввод в Relational Database на S Q L, PostgreSQL, S Q L Server, ну, має бути, да, і MySQL тут десь, ну, куди ж без нього, да, взагалі. Бачимо, що із чатом G P T окремо, да, в OpenAI, Excel той же самий, ну, Power B I теж платформа більше, я так бачу, заточена на роботу з даними, да, але тим не менше є іще додаткові, ось Java, наша улюблена, да, давайте S Q L відключимо Java, да, Introduction to Java, ну, в принципі, на безриб'ї рак риба, да, Introduction є, старт чотири години дванадцять відео, бачимо сорок якихось exercise ів у нас. Бачимо, що у нас можна стартувати спокійно for free, да, в чотири години, дванадцять відео, сорок якихось задачок тут є exercise ів. Ну і, в принципі, про що, да, Java і Program Basics, Syntax, Control Flow. Ну, що вам сказати про навчання Java, да, це все, що, ну, як правило, входить в стартери, да, щоб ви розуміли базові речі і могли їх навчитися. Але ця платформа може і додатково, та, нас ознайомитись, ну, з іншими. А ну, давайте я мене Java. Developers Fund, да. Ну, тут більше, звісно, про Python, ну, тому що база робота з великими даними, Big Data, да, вона пов'язана з Python, але про Java теж тут не забули і, ну, вказали, да, її, можливо, для того, щоб потім, розвиваючи ці знання, да, використовувати якісь бібліотеки, тому що, в принципі, в Java теж у нас є можливості працювати з Big Data.
Так, добре. На цьому все, на що ми пройшли, тому в, в вашому розпорядженні ось такі п'ять сайтів, я їх посилання розміщу в описі, да, подивитесь, скажете свій відгук про ці програми в навчальні. Вони біля програмування, да, вони про, ну, в якійсь частині про роботу з базами даних, да, тому що ви від цього не підете далеко, да, і вам так чи інакше, ну, ви будете змушені працювати з даними в тому чи іншому варіанті. Ось, і окремі якісь додаткові речі, як ви бачили, можна тут здобути, ну, і освоювати. Підписуйся на канал, да, якщо буде якийсь ще матеріал е, достойний уваги, е, я його викладу, да, поки що просто вчи Java, вчи англійську і будь з нами на зв'язку. Все, всім пока.